Як запекти хмаринку? Саме так було б найбільш коректно назвати цей сир, тому що він дійсно виходить як хмаринка. Він настільки невагомий, що ріжеться буквально як суфле. Від суфле його відрізнити майже неможливо. У мене п'ятсот грам дуже-дуже жирного і смачного домашнього сиру, три яйця, п'ятдесят грам розтопленого вершкового масла, сто п'ятдесят грам цукру або цукрової пудри, десять грам ванільного цукру, один банан, цедра одного апельсину і ванілін на кінчику ножа, три столові ложки кукурудзяного крохмалю. Вершкове масло одразу виливаю до сиру. Трохи проб'ю це блендером, і в рецепті не йде, але оскільки в мене в морозилці вже давно було трошки замороженої сметани, я хотіла її десь застосувати, виливаю її сюди. Ламаю сюди банан і знову перебиваю. Після додавання банану маса стає ще більш однорідною і еластичною. Ось така от. На дрібну терку натираю апельсин. Він у мене досить великий, цедру тру по можливості без оцих білих, щоб у сир потрапила лише ось ця помаранчева штучка. І з цедрою все це гарно треба перебити і промішати. Все виходить дуже таким гарним, ароматним і однорідним. Після чого треба збити яйця. Це треба зробити окремо, якщо ви хочете дуже таку пухку, дійсно як хмаринка, творожну масу. До білків додам ванілі, але на кінчику ножа. Сюди ж дрібку солі і цукор. Підготувала форму, у мене силіконова, і змастила її вершковим маслом. Спершу починаю збивати саме жовтки, щоб вони просто побіліли. Бо якщо ми спершу зіб'ємо білки, вони осядуть, у них є така негарна властивість. До тіста додаю жовтки і обережно зверху вниз це все перемішую. Далі додаю білки. В ідеалі вони мають не випадати і не виливатися з вашої посуди, де ви їх збивали. Але у мене перегрівся мій старий блендер, трохи зламався, тому я вирішила його не добивати і вже залишити білки такими, якими вони є. Все гарно перемішую. Кисломолочний сир взагалі це такий продукт, який важко чимось зіпсувати. Якщо б ви навіть і товкачкою для картоплі перебили його з яйцями і цукром і запекли, повірте, це було б теж дуже смачно. Духовка попередньо в мене розігріта до двохсот градусів. У формі все ретельно розподіляю силіконовою лопаткою. Ставлю випікатись до рум'яної скоринки. сорок п'ять-п'ятдесят хвилин у мене випікався цей сир у газовій духовці. Духовка не моя, мені до того не знайома, тому низ у мене дещо підгорів. Обережно проходжусь по краях гострим ножем і перевертаю на тарілку. Через те, що я використала дуже і дуже жирний сир, а ще додала туди жирної сметани, у мене, як бачите, мій сирник майже ось так трошки підтікає вершковим маслом. Він вийшов ну дуже жирний. Я його посипала цукровою пудрою, але краще залишити в холодильнику на декілька годин. Тоді він максимально стабілізується і візьме свою структуру.
Зараз він такий м'який і дуже смачний. Класно відчувається це поєднання цитрусу і банану. А так виглядає сир після декількох годин в холодильнику. Як я і казала, його структура і консистенція стала більш ніжною і смачною. Ну, а це відео з мого іншого каналу за цим же рецептом, але тут, як бачите, зовсім інша структура і вигляд цього сирнику. Він буквально як суфле. Саме такий сирник ви спечете за цим рецептом, якщо просто зіб'єте яйця до стійких піків, як кажуть, або до того моменту, коли вони не будуть випадати з миски. І обережно все це перемішаєте з сирковою масою зверху вниз лопаткою. Тоді ви отримаєте саме такий сирник. Для цієї запіканки я брала сир нежирний, а звичайний магазинний, неважливо який. Ось тому такий результат виходить. Але наголошую знову, що в будь-якому випадку сир неможливо зіпсувати і виходить він дуже і дуже смачний.